Голосова функція відіграє вирішальну роль у здійсненні комунікативних зв'язків та соціалізації людини в сучасному світі. В теперішній час золотим стандартом дослідження голосової функції є відеостробоскопія гортані. І університетська клініка Запорізького державного медико-фармацевтичного університету має в своєму арсеналі таке надсучасне і унікальне обладнання. Завдяки відеостробоскопії можлива оцінка не лише анатомічних особливостей голосового апарату, але й його функціональних можливостей. Відеостробоскопія дає можливість провести діагностику захворювань голосового апарату функціонального, запального та пухлинного походження на самих ранніх стадіях. Запрошуємо вас на дослідження в діагностичний центр університетської клініки. Ми працюємо для вас.